Даро, припищик, я знаю, що ти прийшов сюди, щоб інтелектуально розвиватися, і тому я грати в курку, да, в якийсь кооператив. Ой-ой-ой. Чутливість жахлива просто. Тут якась загадка. Ні, мені спочатку можна туди прийти. Ага. Певно, у курки з'явилась своя лазня. Чи я не знаю, що це. В неї з'явився свій склад колод. Це чи ліфт? Я, по ідеї, по цьому ліфту зможу спуститись.
This is Missus Lawrence, Sebastian's new teacher.
Я зрозумів, що це місіс Лоренс, якась нова вчителька.
I am here with a progress report. He's coming along very nicely. He's improving in practically every way.
Що вона буде казати далі, я не уявляю, тому що англійської я не знаю. Поїхали вниз. У нас буде курочка. Що буде робити ця курочка? Де вона буде? Я не знаю. Це глухий кут чи ні, я вперся в щось. Мені здалося, що переді мною з'явилась курочка. Да, то курочка була. Жахлива чутливість. Ну добре, я змирюсь з цією чутливістю цієї гри, тому що я можу. Тепер вгору, як ти бачиш, ми вирішуємо дуже складні головоломки Жака Фреско по тому, як пройтись. Там звук такий, наче ліфт поїхав вниз, а якщо він поїхав вниз, то можливо
According to my map, the exit to this area is locked and it can't be opened from your current location. Looks like you'll need to get up there where that blue light is. There should be an elevator system that can help you.
треба використати цю елеваторну систему для того, щоб піднятися до того е, синього вогника, яким чином, не знаю. Може сюди піти. Наша правда не знаю. Зрозуміло, можна двері відчинити для зручності буття. Виходить для того, щоб... От я зараз заберуся нагору, але зараз мені нагору не треба. Мені треба спочатку якось цю дошку активувати, щоб вона відкрилась, певно. Бо нащо мені взагалі вгору? Не ясно. Тут я, певно, від курки заховатися зможу. Певно, на мене тут нападати буде. Якийсь великий барн, центральна ферма. Тут десь написано ферм.
Тут нікого немає. Щось мені здається, що зайду я в кінець цього ангару і на мене нападе курка. Е, знайдіть труби для того, щоб відремонтувати елеваторну систему. Труби, я сподіваюся, будуть великі-великі і будуть світитися дуже добре. Ну, да, або коли я буду виходити, на мене курка нападає, там якраз курка. Але в цілому курка для мене ж це не загроза ніяка. Тому що, якби, по-перше, я тут можу сховатися, а по-друге, її там якось оббігти можу. Ну, вон вона там. Курка, підскажи, будь ласка, де труби? Ділова курка, де труби? Курка вирішила піти в мою сторону для того, щоб, певно, дізнатися, хто це її кличе. Мені труби треба, курка, уявляєш? Де я труби візьму? Може, тут, отут, може, труби. Бо диви, тут аж два підкати можна пройти. О, тут може. Ні. Тут такі дивні схованки є. От вони виглядають так, наче я маю сюди кудись пройти і курку віднайти. Яку курку? Труби. Труби. Але не так воно. Я би закрив двері. Курка. Де труби? Я зараз піду і перевірю в тому ангарчику. Курочка йде прямо до мене, але вона мене не бачить, тому що я знаходжуся тут. Дуже треба трубочку знайти. Вона зараз пойде кудись тудись, а я піду кудись сюдись. Може, тут я труби знайду. Можливо, я навіть труби міг би знайти до того, як мені сказали, що мені треба знайти труби. Я був правий, на щастя. Ні, курка.
Я пішов ремонтувати, бувай, курочка. Ні, я пішов ремонтувати елеваторну систему. Ясно, курка не хоче, щоб я ремонтував елеваторну систему. Але я тепер знаю, де труби, означає, я їх зможу взяти заздалегідь. Чи не зможу? Вона не хоче чекати, поки я буду відкривати двері. У неї є ціль, і вона її досягнула. Виходить, я зараз піду кудись наліво, спробую вийти з цього приміщення, бо я не хочу з куркою тут дружити. Мені треба чекати, поки вона до мене підійде. Вона, по ідеї, йде на ліву сторону, я забігаю в той амбар, потім вона повертається кудись назад. В той амбар, де я якраз візьму труби для ремонту елеватора. І все. Кіча труби, дроти мають бути. Корор курка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну, все. Дай, будь ласка, труби взять, дуже треба, ти не уявляєш, наскільки сильно. Ну ти ж не пролізеш. І там ти не пролізеш. Ти ж курка з обмеженою розумовою здатністю. А мені цікаво, я труби вже забрав, чи вони в випадкових місцях будуть з'являтися тепер? Якщо мені треба труби відшукувати тепер, то... Треба знайти труби в новому місці, труби тепер не там, де були. Може, якраз таки тут вони будуть, де я теоретизував, що не можуть бути. Ні. Курка куди йде? Ну точно не направо, вона в амбар має йти по скрипту, скоріш за все. Да, вона туди пішла. Пішли тоді шукати труби на поличках, може вони десь нас віднайдуть, чи ми... Скоріше, ми їх віднайдемо. О. Тепер пішли знайомитися чи то з куркою, чи то з елеваторною системою. Он вона. У мене тут дірочка є, тому я в неї застрибнув. Буває, дуркувата курка.
По звукам вона наліво пішла. В ангар якраз куди мені зараз треба. Ну, хай вона там квокоче. Це не відміняє того факту, що мені потрібно на ліфт. Але я відремонтував елеватор, можливо, це збережеться. Сподіваюсь. Інакше доведеться знову бігати і шукати ці труби. Дя. Ну, давай, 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 давай. Трохи не встиг. Але в цілому я зрозумів, курка тільки до мене доходить, я починаю бігти і успішно забираюсь нагору. Зараз ми з тобою це дуже просто зробимо. Курка, диви, які красиві, давай, біжи сюди. Все, я побіг. Встигни, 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 не встиг. Але принаймні ми не померли. Принаймні ми встигли. У нас із тобою друга спроба. У нас заодно ще може відновитися витривалість, що дасть нам змогу втекти. Спробуємо так. Ой, місця немає де сховатися. Найліпший варіант, коли я помираю, якраз таки для того, щоб підніматися на цьому ліфті. Біжи до мене. Все, тепер я біжу на ліфт. І встигаю. Майже встигаю. Добре. Курка, коли буде на половині шляху, потрібно йти на цей ліфт. Курка. Все, я побіг. Ясно, я вже не встиг на ліфт. Він вже поїхав. Не розумію, для чого я це зробив. Я в дірочку можна? Не можна. Курка тільки на мене починає бігти, і мені треба бігти самому.
Давай. А як тобі така курка? Ну, все, я... Я чесно, я хотів, щоб ти мене загризла, але... Не в цей раз. Я вже втомився від пожирання. Та ти йди в пень! Іди в пень, нюхай, нюхай колоду. Ясно, кормушку треба оббігати і перестрибнути неможливо. Якщо ви два метри зростом і пів метра біля вас кормушка, ви не зможете її перейти, можете це на життя взяти. Ну, ні, ну так взагалі легко. Ну, будемо сподіватися, що це, знаєш, як в Assassin's Creed під нами буде просто сіно. Привіт.
You aren't who I thought you were.
Зі мною розмовляє курка.
But that doesn't mean you're different.
До чого ж англійською мовою?
What exactly are your intentions?
Ти думаєш, що це кінець твого манджур?
Are you lost? Are you looking for a way out? Or are you here to hurt me?
Це, думаєш, вихід, чи ти хочеш допомогти мені?
You wouldn't want to hurt me, right?
Хочеш, хочеш мені допомогти зараз?
I want you to stay away. And I really don't think you understand what's going on here.
Не знаю, ти можеш стояти тут або щось розуміти.
I was able to break free and escape. None of you humans were strong enough to stop me.
Ти людина, ти не зупиниш мене.
Others weren't so lucky. They weren't strong enough.
Буде якийсь ще бебрик, що захоче мене їсти,
I saved and I killed everyone who got in my way.
крім курки.
And I won't stop at you.
Я маю зупинити тебе. Ну добре, якщо переді мною стояла курка величезна, вона якби вже могла мене зупинити.
But for now, I'll give you a chance. Just open that door, and I'll give you your freedom.
Е, це двері до твоєї свободи.
Promise me that you'll leave. Got that?
Whoa, whoa, whoa! Hey, what are you doing? Don't kill yourself yet.
Воу-воу, що ти робиш?
Uh, I mean, uh, wait.
Ти маєш чекати.
Wait a minute. How, how did you get here?
Або ти почекай.
From where you were, it should be impossible to...
Як ти тут опинився, можливо.
This is really strange. Y- you shouldn't be down here. We can work with this.
Ти знизу.
Just hang tight. Oh, and if you find any sort of tape recorder, please do not play it. There's a lot of confidential information down here.
Будь ласка, не розповсюджуйся про те, що ти тут побачив, бо це конфіденційна інформація, може.
Куди? Вентиляцію? Давай. Я хочу взагалі побачити курку, що в вентиляції була би, але... Поки що не дано, поки що не дано. І за рахунку того, що тут багато перепоночок, то...
I don't mean to scare you. You and I, we are not different.
Що? Давай ми цього бебрика знімемо прям як отак ото якось.
My name is Sebastian.
Моє ім'я Себастьян.
That's what they've always called me. You. I've been following you. I've been listening.
Ти маєш слідувати за мною, ти маєш слухати мене.
I know that you don't work here.
Я знаю, як це працює.
You are oblivious to what's really going on.
Може, може, ти реально зможеш вибратися, якщо будеш слухати мій голос?
I've heard your radio. That voice. I know him. He's not who you think he is. His name is Eric. He created this place.
Його ім'я Ерик.
He's the one that has caused us this pain. Eric is evil. He is a monster.
Е, Ерик, він диявол, і він приносить багато болі.
And he wants to cause more pain.
Він монстр.
You and I, we can stop him.
Ти це я. Ми маємо зупинити його.
Otherwise, he is going to kill us, both of us.
Інакше він вб'є нас.
Eric's using you, and he'll kill you.
Ерик вб'є тебе.
You're a loose end. You've seen too much. And the chicken. He wants the chicken. That's why he sent you, right?
Ти маєш опасатись курки, остерігатись.
The chicken's name is Cooper. I doubt he told you that. When Cooper broke out, he saved me. And now, Eric wants to capture him again.
І захистити тебе на мою сраку.
He wants to cause more pain. I've got a plan. I'll save us. You just need to lure him down
Вова, знаєш, тут твій зоряний час можеш перекладати. Ой, дякую, ходох, що спонсор, да. Давно я те не згадав.
here. Just follow his instructions.
Слідуй інструкціям.
I'll save you.
Я поможу тобі. Ну ладно, красивий мужчина, нам просять слідувати інструкціям. Ми будемо слідувати інструкціям красивого мужчини.
Okay, so I figured it out.
Добре.
This place has gas pipes running behind the walls.
Тобі треба вийти. Тут є якісь газові труби.
If we pump sleeping gas into the pipes, we can put the chicken to sleep without damaging it.
Він щось каже, що там труби є які, здається, зі снодійним газом, що може цю курку вирубити.
And of course, you would also fall asleep, but I'd just wake you up, plain and simple.
At this point, that seems to be our only option. So you'll need to let the gas into the pipes first, then you'll need to release the gas.
Твоя перша труба.
Simple enough. If this is the last time we speak, before I wake you up, of course, then I'll just say it's been a pleasure.
Ура, мені відкрили двері. Е, бабака, бабака тут буде чи що. Gas release. Е, для того, щоб був газ, потрібно трубу знайти. Курка. Ну що ж, давай на цій прекрасній ноті з нашою прекрасною куркою ми... А, я забув ще себе вімкнути. Геніально. Тобто я мав відкривати курку після того, як знайшов би труби. Курка, а де труби, як ти думаєш? Ні, ну давай ще добре. Пошукаємо труби. А як... А, у курки курча є. Я подумав, типу, курка, а звідки у курки курки? Ну окей, тут ще якась штука на землі була, вентиляція є. Певно, це знову таки, щоб від курки тікати. Корову з'їли. По ідеї, після того, як я спустився сюди і вимкнув газ, до мене спуститься курка. Але чи спуститься вона, дізнається в наступному відео.